Зараз згадав, поки ви говорили, бачите, в історичному контексті не тільки африканці їдуть воювати в Україну, а історія знає випадок, коли українець їздив воювати. Юрій Будяк, наприклад, відомий, який ваш тезка, який врятував на початку, там в кінці 19 століття Вінстона Черчилля в англобурській війні, власне, да? Тобто, бачите,
Та український пілот, який був на боці Еритреї проти Ефіопії на початку 90-х років, а російська була тоді на боці Ефіопії, не можна забувати це.
Ми дійсно з Африкою як континентом зв'язані дуже тісно, як держава в історичному контексті. Ну і Ефіопія, знову ж таки.
Ефіопія, так, це східна християнська держава, які там теж багато паралелей культурних навіть.
Ну, я думаю, будемо сподіватися на те, що насправді для нас Африка перестане бути терра інкогніта і стане абсолютно такою країною зрозумілою, доступнішою.
Терра